А так от, як показує навіть практика сьогоднішніх матчів, команди навіть без будь-якої турнірної мотивації. Огнистий, розбігається Огнистий, передача Грищенко! Спробував дотепно п'ятою переправити у бік воріт, але удар не вийшов. Але атака триває. Грищенко далі, момент! І забиває Глущенко! А так от, перша команда зіграє проти четвертої, тобто Friends Team, які завдяки поразці прямого та власній перемозі над Козаками Юнайтед гарантував собі. Чималенька аудиторія стежить за цим матчем. Закликаю вас ставити лайки. тридцять три вподобайки у нас. Давайте от швиденько до тридцяти п'яти доб'ємо і далі будемо рухатися. Неймовірний сейв і зворотня контратака. Шестерньов. Шестерньов на Шульгу. Шульга не забиває. Апеляції щодо влучання м'яча в руку, але арбітри не реагують. І зараз знову Хрульов міг би і на вищу сходинку, аніж четверту претендувати. А зараз вихід віч-навіч. Пузік. Пузік віддає на партнера Заїка. Шульга не пускає м'яч собі за спину. І на цьому у нас перший тайм завершується. Майамі поки що перемагає Терикон з рахунком один нуль. Терновий. Терновий набирає швидкість, пробиває Терновий повз ворота. Проігнорував тут під... Продовжує контролювати м'яч Майамі. Майамі повинен перемагати і поки що рахунок на користь команди у чорному. Зараз ще один момент. Глущенко! Отож, Шестерньов удар влучає у Грищенка. Терновий один в один проти Ельдара Шульги. Терновий на широкому кроці обігрує, прострілює і у власні ворота зрізає м'яч. Шестерньов у центр віддає передачу. Тут відбивається Майамі. Удар по порожніх. Стійка. Ще одна стійка і м'яч на лінії воріт зупиняється. Шестерньов, Орловський. Ну і все. На цьому завершується звітний поєдинок, завершується регулярний етап дивізіону Сілвер. Дякуємо.